Срібна монета «Штучний інтелект» 2023 року. Стилізовані елементи, які символізують розвиток сучасних технологій та їхній вплив на наше життя, роблять монету не лише інвестиційно вигідною, а й цікавим арт-об'єктом. На аверсі монети зображено стилізовану жіночу голову, що дивиться вліво, оточену символами, які асоціюються з комп'ютерами на фоні схожих елементів. У невеликому овалі на потилиці розташований герб Республіки Чад. Протягом останніх десятиліть штучний інтелект став однією з найгарячіших тем у світі технологій та продовжує стрімко розвиватись, і ця монета ідеально підкреслює важливість і майбутнє цієї індустрії. На реверсі монети представлено візуалізацію того, яким би міг бути вигляд срібної монети, створеної за допомогою штучного інтелекту. Це зображення містить імітаційний текст і орла з розпростертими крилами, що надає монеті додаткової символічної глибини. Тираж монети обмежений, має лише 30 тисяч примірників. Замовити цю монету та інші ви можете в нашому профілі.